Реалізація діючого стратегічного плану розвитку міста добігає кінця. Отже, необхідно не лише підсумувати його результати, а й чітко визначитися зі змістом стратегічного плану на найближчі п'ять років.
За ініціативи міського голови Вілкула Юрія Григоровича було розроблено та впроваджено в діяльність роботу над стратегічним планом розвитку міста. Цей план був впроваджений, і термін його дії добігає зараз кінця. Тож перед нами сьогодні постало завдання самостійно проаналізувати, провести підсумки та прийняти участь в розробці стратегічного плану на подальші п'ять років.
Фахівці представили основні результати виконання заходів, які впроваджувалися для успішної реалізації стратегічного плану.
Згідно моніторингу виконання стратегії, станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року виконано майже сімдесят відсотків завдань та проєктів, передбачених для реалізації на період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, а це вісімсот сорок п'ять завдань.
О чем это говорит? Что в городе слаженно работают органы местного самоуправления, исполнительной власти, правоохранительные контролирующие органы, общественность. Функционируют предприятия, которые обеспечивают жизнедеятельность города. Нет равнодушных людей.
Серед місій, які потребують подальшого розвитку, обрали здорове довкілля, розвиток науки, впровадження новітніх технологій, збереження і розвиток культурного потенціалу міста. Найбільше побажання від самих мешканців – бачити Кривий Ріг екологічно чистим гірничо-металургійним центром. Для успішної реалізації цього завдання було впроваджено ряд природоохоронних заходів довгострокової програми.
Спрямовано майже один і три мільярда гривень коштів підприємств міського та обласного бюджетів. Це дало можливість зменшити обсяг викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря на сім відсотків у порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком. Для озеленення міста висаджено тисяча дев'ятсот дерев, три тисячі шістсот п'ятдесят чагарників та три гектара газонів. З метою поліпшення якості води в річці Інгулець та Карачунівському водосховищі з квітня по серпень минулого року подано дніпровської води в обсязі понад сто двадцять вісім мільйонів метрів кубічних.
Свої варіанти місії та бачення презентували учасники розробки стратегічного плану, а це промисловці, науковці і студенти. Серед заявлених тридцяти місій найбільший інтерес викликали ті, суть яких полягає в баченні Кривого Рогу промисловим містом, де буде потужним не лише гірничо-металургійний комплекс, де буде розвинута інфраструктура, а саме місто буде центром освіти, науки та культурного дозвілля. Оцінку пропонованим місіям та баченням могли давати городяни на сайті Інституту розвитку міста. Найактивнішою була молодь Кривого Рогу. У підсумку засідання його учасники опрацювали проекти, які будуть покладені в основу розробки стратегічного плану розвитку міста до дві тисячі двадцятого року.